Бджілка, мов літачок, літає і навіть свій моторчик має. Швидко крильцями махає, тому і дзижчить, коли перелітає. Бджілки з квіток пилок збирають, його у вулику на мед переробляють. Живуть у вулику всі дружною сім'єю. У них свої відносини з ріднею. Бджоломатка, як у нас мати. Трутні більш схожі на тата. Робочі бджоли не байдикують. Саме вони завжди працюють. Знайшли смачненьку квіточку – танцюють. Інших летіти з ними мотивують. Мед – це від бджілок подарунок. Корисний, якісний, вищий гатунок. 1000 квітів їй треба облітати, щоб нам чайною ложкою меда смакувати. Допомагають квітам добре зростати, а з часом смачні плоди давати. Бджілки ніколи не байдикують, збирають нектар, вулик будують чи доглядають за малятами, малесенькими бджоленятами. Побачив бджілку, не лякайся, вона працює, не торкайся. Комахи ці – помічники природи. Дбаймо про них, вони нам у пригоді.